Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати корисний десерт. Готуємо чіа пудинг. Як правило, його готують на рослинному чи коров'ячому молоці, чи кефірі. Я пропоную вам три варіанти на коров'ячому молоці. Для різноманіття смаків можете додавати в пудинг, що вам спадає на думку. Перший варіант пудингу: я розминаю виделкою банан, вливаю мед, насіння чіа, молоко, перемішую, переливаю в стакан, накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник. Можна поставити його на 2-3 години, а краще ставити на ніч. Другий варіант. До чіа додаю мед, всипаю ванільний цукор, вливаю молоко, перемішую. В стакан насипаю лохину, вливаю пудинг, ставлю в холодильник. Третій варіант. До насіння чіа додаю какао, мед, молоко, перемішую та переливаю в стакан. Ставлю в холодильник. Цей пудинг буде корисний на сніданок чи як перекус. Якщо ви ще не пробували такий десерт, обов'язково спробуйте приготувати. Сподіваюсь, вам сподобається. Всім смачного!